восьмого листопада свій День Ангела святкують чоловіки на ім'я Михайло. Тож, дорогий Михайле, вітаємо вас з найкращими побажаннями в цей день. Нехай удача завжди буде вашою супутницею, а кожен день приносить нові можливості для здійснення ваших задумів. Бажаємо вам сил, мудрості та натхнення, щоб втілювати ваші мрії та досягати нових вершин. Нехай поруч будуть щирі люди, які підтримують у будь-якій ситуації, а на душі завжди буде радісно та тепло. Нехай доля благословить вас найціннішими подарунками, міцним здоров'ям, незламною силою духу, мудрістю та натхненням для втілення всіх ваших задумів. І щоб усі бажання, навіть найпотаємніші, обов'язково здійснювались, адже ви заслуговуєте лише найкращого. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна.
Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.